Якщо ти займався активним видом відпочинку, то, скоріш за все, тобі відома фірма Salomon і їх взуття, яке ідеально підходить під різні умови та потреби. Так, наприклад, у них була модель X A Pro три D. Це відмінне взуття, яке мало високі показники у проходимості, і це ідеальне трекінгове взуття. Але вийшла ще нова версія під назвою X A Force. Це тактична серія взуття, до того ж має багато модифікацій. Наприклад, ми маємо модифікацію Middle, а також наявність гортексу. Тож, перейдемо одразу до огляду і всіх його фішок. Тож, верхня частина виконана з кордури. Як ви знаєте, вона дуже стійка до фізичних пошкоджень. До того ж присутнє тут просочення для захисту від вологи. А от зі шкіри виготовлена система під назвою SenseFit, яка представляє собою вставки, які надійно утримують стопу. І коли затягується шнурівка системи SenseFit, взуття надійно прилягає до ноги і захищає її від травмувань. На кінці SenseFit встановлені металеві люверси, захищені вони нейлоновою вставкою, і через ці люверси протягається спеціальна шнурівка, яка утворює систему Quick Lace. Це ексклюзивний надзвичайно міцний поліефірний шнурок, який проходить через розсувні люверси. При натягуванні він рівномірно затягується з обох боків. Все, що залишилося зробити, це зафіксувати його за допомогою фіксатора і засунути надлишок шнурка у язичок взуття. три D Advanced Chassis забезпечує стабільні стопи навіть на вибоїнистій місцевості, що гарантує менш втому під час тривалих походів. Підошва Contagrip. Вона стійка до проколів, а також до електростатичного розряду. Притом вона не буде сковзати по льду чи мастилу. Проміжна підошва виготовлена з піни Єва, і необхідна вона для мінімізації травмувань під час динамічного руху. Додатковий захист пальців ніг забезпечується за допомогою гумової вставки під систему Rubber Protective Toe Cap, як так. Для відмінної амортизації п'ята ущільнена піною Єва. Унікальна структура забезпечує правильну циркуляцію повітря і відповідає за відведення надлишкової вологи. Як я і казав на початку, модель має декілька модифікацій. Одна з них – це наявність гортексу, що забезпечує повну водонепроникність, високу повітропроникність та сухість всередині черевика. Щодо кольору, у вас на вибір є три версії – це Coyote Brown, Itch Brown, а також Black. Найкращим варіантом буде вам завітати до наших магазинів, де ви зможете приміряти цю пару черевиків і його протестувати на спеціальній ділянці.
Або консультанти вам допоможуть обрати те, що вам потрібно. А на цьому все. Підтримайте нас лайком і носіть якісне взуття.